Да, сліди ось є.
Пані Ірина показує шрами від укусів сусідських собак. На її вулиці сусідка Марія на території власного будинку облаштувала притулок. Жінка каже, тварини вискочили на неї з онукою зненацька та вчепилися у ногу. Найбільше прийшлося мешканці Мирчі Марині. Її будинок з притулком розділяє сітчастий паркан, через який сусідські собаки пролізли у двір та наробили шкоди. Власниця притулку не попередила, що облаштує притулок на своїй території.
Вона потім вже сказала, що а в мене офіційно притулок для тварин, дім великих собак.
А ось і Марія, власниця притулку. У неї майже тридцять собак. За її словами, вони евакуйовані з прифронтових територій.
Ось у мене є один алабай, який тікає. Він перескокує двохметровий паркан і тікає.
Люди кажуть, жити тут неможливо. Поліція питання не вирішує, тому скарги писали крізь.